Хіменес під час післяматчого інтерв'ю вибачився перед уболівальниками. Він вибачився за перший тайм. Що ви можете сказати про гру команди? Що ж, ми дійсно погано зіграли в першому таймі, але не потрібно за це вибачатись. Я вважаю, що футбол іноді ставить тебе в ситуації, коли суперник просто сильніший. І сьогодні суперник був сильнішим, особливо в першому таймі. Потім у другій половині ми багато чого виправили, дуже добре боролися. Ми робили все для того, щоб зрівняти рахунок. але, на жаль, нападники потрапляли в офсайди. взагалі, я вважаю, що ми гідно змагалися проти команди, яка дуже добре грає. Я не думав, що ми провалимо перший тайм, і у другому будемо намагатися все виправити. Але, знову ж таки, буває так, що суперник просто сильніший. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Хочу запитати у вас, які у вас емоції після цієї перемоги? Як ви себе відчуваєте? І скажіть, чи ви уявляли собі і чи ви уявляли на початку сезону, що у квітні ваша команда буде в такій гарній формі? Я завжди думаю позитивно. Але я повинен сказати, що після зимової перерви ми дуже сильно покращили свою гру. На кожному тренуванні. Було помітно, що команда вірить в свої сили. Вірить в те, як ми хочемо грати. і навіть до зимової перерви В нас був перший матч проти Атлетіко. Навіть навіть незважаючи на те, що тоді ми не перемогли. Я сказав про це команді і також сказав вам що не важливо, що зараз ми не перемогли. Якщо ми будемо грати так само, результат прийде. І зараз я бачу цей результат, і я дуже щасливий сьогодні. Ми грали дуже хоробро, особливо в першому таймі. у другому таймі в нас були деякі проблеми в атаці. але в захисті ми відпрацьовували наповну. дуже непросто грати на нуль проти такої команди, як Атлетіко, тим більше на виїзді. Я вважаю, що це дуже сильний опонент. Не тільки в Іспанії, але й в Європі. тож так ми дуже задоволені результатом.